Нас не бентежить те, що у нас нема резонансу, нам важливо виконання балансу амплітуд і балансу фаз. Існує частота за фазовою характеристикою, де зсув фази дорівнює 0. І на цій частоті може виникати коливання. Для того, щоб вони виникали, підсилення потрібно, щоб воно було достатньо, щоб компенсувати втрати. Тут коефіцієнт передачі 1 третина. Тобто залишається 1 третина від того сигналу, який подається на вхід того моста Віна. Виходить, що оця 1 третина знову приклалася на вхід і його було достатньо, від підсилювача потрібно, щоб підсилювач підсилював сигнал в 3 рази. Тобто коефіцієнт передачі активної частини має бути трійка, бо втрати, коефіцієнт передачі пасивної частини – це 1 третина. І наскрізний коефіцієнт передачі має дорівнювати одиниця, це умови балансу амплітуд. Ну і це от був останній слайд, який в цій презентації, який ми розглянули. Самостійно що потрібно зробити? Самостійно потрібно аналізувати розділ 24.5 «Вплив вищих гармонік на частоту амплітуду коливань генератора» і 24.6 «Перехідний режим генератора синусоїдних коливань, метод повільно змінних амплітуд». Ну, 24.7 – це вже на додаткове вивчення для розвинутих студентів метод фазової площини. Так, на цьому ми презентацію цю завершуємо. Я зупиняю запис.